восьмого червня у Сокиринцях на Срібнянщині відбулася грандіозна для культурного життя області та навіть усієї держави подія. Фестиваль кобзарського мистецтва «Вересаєве свято» зібрав кращих кобзарів України на території маєтку Галаганів.
Численними пам'ятниками історії та культури. Згідно заявити про себе як п'ятнадцять оголошується відкритим.
Востаннє струни кобзи звучали тут ще дві тисячі шостого. Потім місцем проведення фестивалю було обрано гетьманську столицю Батурин.
п'ятнадцять оголошується відкритим. Форуму Чернігівщина туристична дві тисячі тринадцять розвиток культури.
Ініційовану Срібнянською районною державною адміністрацією ідею повернути фестиваль на, так би мовити, історичну батьківщину підтримав депутат Чернігівської обласної ради, меценат Анатолій Мирошниченко.
Вдячні земляки, вірні шанувальники української поезії. Цей яскравий мистецький форум робить вагомий внесок в популяризацію творчості.
Стараннями пана Анатолія дві тисячі тринадцятого біля могили Вересая у Сокиринцях знов грали десятки кобзарів. Шостий всеукраїнський фестиваль кобзарського мистецтва приурочений двохсотдесятиріччю з дня народження видатного українського кобзаря Остапа Вересая.
Дійсно, сьогодні відбулася історична справедливість, і сьогодні фестиваль з Батурина повернутий саме на Срібнянську землю. І я впевнений, що кожен рік цей фестиваль в цей час буде проходити. Я залюбки буду підтримувати ці заходи.
На фестивалі своїми виступами радували гостей Національна капела бандуристів імені Георгія Майбороди, місто Київ, народний артист України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка Василь Нечепа, капела бандуристів Київського національного університету культури та мистецтв, капела бандуристів імені Остапа Вересая обласного філармонійного центру фестивалів та концертних програм, зразковий ансамбль бандуристів «Соколики», місто Чернігів, капела бандуристів «Зачарована Десна» Чернігівського музичного училища імені Левка Ревуцького, кращі художні колективи Чернігівщини. Це вартувало уваги найвибагливішого поціновувача народної пісні. Під час Вересаєвого свята відбувся міжрегіональний туристичний форум «Чернігівщина туристична дві тисячі тринадцять». Виставкові павільйони усіх регіонів України щиро запрошували в гості, обіцяючи незабутні враження. Адже кожна область, кожен район України має свою перлину, якою щиро пишається. За фінансової підтримки Анатолія Мирошниченка зроблено ще одну добру справу. Понищений часом пам'ятник молодому кобзарю на повороті до Сокиринець вже давно потребував реставрації. І ось нарешті у першу суботу червня в урочистій атмосфері свята світ побачив новий пам'ятник кобзарям України. Делегація на чолі з виконуючим обов'язки заступника голови Чернігівської обласної державної адміністрації Юрієм Музикою відкрила відреставрований пам'ятник. До підніжжя пам'ятного знаку гості кладуть десятки букетів, вшановуючи кобзарську славу нашої держави.
Дещо він відрізняється від оригіналу, бо його майже повністю було перероблено. Тобто майже він був розібраний на маленькі частинки і знову, знову матеріал зварений. Цю роботу зробив В'ячеслав Дідьковський, відомий скульптор не лише на Україні, а і за межами України. Сьогодні я виконав першу свою обіцянку, яку я пообіцяв в цьому році. Я пообіцяв поставити П'ять пам'ятників, і вже один пам'ятник, ви бачите, вже стоїть. І на сімдесятиріччя визволення нашого рідного міста Прилуки я також встановлю чотири пам'ятника. Все, що ти робиш, в першу чергу треба вкладати душу. Оце головний принцип. По-друге, треба те, що обіцяєш, виконувати.
Відроджене Вересаєво свято пам'ятатимуть всі, хто його відвідав. Ще довго думки линутимуть до чарівної Срібнянщини, де два століття тому народився Остап Вересай. І де досі в тіні Галаганівського парку можна почути звук його кобзи. Варто лише зупинитися на хвилину.